Мовні інспектори або мовні патрулі. Мер Івано-Франківська Руслан Марцинків в одному із своїх відеозвернень висловився стосовно того, що у місті Івано-Франківськ з'явилося дуже багато російськомовних і потрібно з цим щось робити. І він, можливо, запровадить таку громадську ініціативу, запровадить мовні патрулі. Ну, щоб вони якимось чином, щоб, щоб що вони робили, не зрозуміло. Очищали від російської мови, яким чином це вони будуть робити. Ну, така ініціатива. Я е, намагаюся оцінити всі ці події максимально об'єктивно, не долучаючи сюди своїх чи якихось чужих емоцій. Тому зараз я спробую задати це питання штучному інтелекту, і нехай він, як державний діяч, дасть відповідь. От переходимо до розмови із штучним інтелектом. От я звернувся до штучного інтелекту Клод і спитав його, будь як державний діяч, який бажає блага державі Україна, проаналізуй таку новину. Ну і запустив цю новину, щоб він його проаналізував. Він сказав, як державний діяч, який бажає блага Україні, я розумію намір цього мера. Однак впровадження мовних інспекторів вимагає ретельного розгляду з кількох причин. Законність, наскільки це законно, суспільна реакція, це може викликати неоднозначну реакцію у суспільстві, ефективність, наскільки воно ефективно, потрібно розглянути. Міжнародний імідж, така ініціатива може вплинути на міжнародний імідж, особливо в контексті євроінтеграційних процесів. Інтеграція суспільства. Важливо, щоб заходи з популяризації української мови не призводили до розколу суспільства, а навпаки сприяли його єднанню. І от як альтернативу він, як громадський діяч, може запропонувати розширення програм з вивчення української мови, створення привабливого українського контенту, проведення культурних заходів, які популяризують українську мову, і економічні стимули для бізнесу, який використовує українську мову. Я б його попросив, наведи три найвагоміші плюси і мінуси такої ініціативи. Ну, він пише плюси: посилення позиції української мови, підвищення уваги до мовного питання, потенційне збільшення попиту на україномовні послуги та продукти. Мінуси він навів: ризик соціальної напруги, тому що впровадження таких інспекторів може сприйматися частиною суспільства як примус, що може призвести до конфліктів та розколу в громаді. Далі, можливо порушення прав людини і негативний вплив на міжнародний імідж. Така ініціатива може бути негативно сприйнята міжнародною спільнотою, де повага до мовного різноманіття є важливою цінністю. А я йому таки кажу, цьому інтелекту, дай однозначну відповідь, потрібно чи ні на сьогодні. От він дає таку відповідь однозначно. Враховуючи поточну соціально-політичну ситуацію в Україні, я вважаю, що запровадження ініціативи мовних інспекторів на сьогодні не є доцільним. Україна в стані війни, національна єдність є критично важливою. Впровадження потенційно суперечливих заходів може призвести до внутрішніх конфліктів та розбрату, які ослаблять країну в момент, коли вона потребує згуртованості. Варто зосередитися на позитивних, об'єднуючих заходах для популяризації української мови. Це можуть бути освітні програми, ну і так далі.
Ось що відповідає штучний інтелект. Отже, який ми підсумок маємо зараз? Впровадження мовних інспекторів патрулів недоцільно на сьогодні в Україні. Оце така відповідь, тому така ініціатива мера не зовсім доречна на сьогодні. Я намагався бути максимально беземоційним і розмірковувати тільки з раціональних причин. А, але зараз я скажу і власну емоційну думку. І я скажу, висловлю свою думку двома приказками українськими. Перша. Застав дурака Богу молитися, він і лоб розіб'є. Друга. За дурною головою і ногам немає спокою.